Йому було п'ятдесят три. Він пройшов фронтовий шлях, а загинув тоді, коли, здавалося, найбільші небезпеки вже позаду. Смерть мужнього військовослужбовця Вадима Прядка настигла внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року серце захисника зупинилося.
Сержант Прядко Вадим Миколайович, тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження. Народився в селищі Піщане Кременчуцького району, проживав у місті Кременчук. Навчався в школі селища Піщане, закінчив Харківський національний аграрний університет. Працював на ТОВ «Аграрник запчастини», одружений, мав доньку. Призваний на військову службу під час мобілізації двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Помер четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Його не вбив ворог, але війна залишила в його очах слід болю, що не зітриться роками. Попри все, Вадим залишався світлою і доброю людиною, завжди готовим допомогти, завжди поруч, коли це було потрібно. Для всіх це втрата, яка болітиме ще довго.
Вадим народився в Харківській області. Мешкали ми з ним в одному селі. Я знала його ще дитиною. Потім через багато-багато років нас доля звела знову в Кременчуці, бо він дуже допитливим, цілеспрямованим, жвавим. Людина знала, що хотіла в житті, якби тільки жити, жити.
Перекручуєш в голові ну все, все, що можна було. Він всім допомагав. Всегда, ну, вроді й служив, а з роботи дзвонили клієнти. Він перенаправляв, підказував, де взяти ту чи іншу запчастину.
У пам'яті мить мовчання, що промовляє більше за будь-які слова, бо життя, яке встигло подарувати стільки доброго, обірвалося раптово, залишивши по собі гірку порожнечу. Але пам'ять жива, і вона в очах тих, хто сьогодні провів Вадима в останню путь, у квітах, що лягли до його портрета, у кожному серці, що зберігатиме його ім'я. Катерина Грудніва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.